Слава Богу, дорогі брати і сестри! Знову Бог нас всіх зібрав цей недільний ранок в домі молитви. і ми будемо слухати Боже Слово. І будемо молитися. Перше хочу прочитати деякі місця із Божого Слову. Перше місце це буде Євангелії Луки, 19 глава, 41 вірш. Коли наблизився до місця, то, дивлячись на нього, заплакав за ним, кажучи: коли б ти хоч у цей день зрозумів, що потрібно для миру Твого, та нині це закрите від очей твоїх. now as he drew near he saw the city and wept over it saying if you had known even you especially in this day the things that make for your peace but now they are hidden from your eyes the second place will be hebrews chapter 11 verse 24 Вірую, Моїсей, коли виріс, відрігся називати сином дочки Фараону, і захотів краще страждати з народом Божим, аніж мати тимчасову насолоду гріховну, вважаючи ганьбу Христову більшим багатством, ніж скарби єгипетські, бо він дивився на нагороду. Choosing rather to suffer affliction with the people of God than to enjoy the passing pleasures of sin, esteeming the reproach of Christ greater riches than the treasures in Egypt, for he looked to the reward. In the first place that I read, we see that this is the moment when Jesus Christ came into Jerusalem. Сидить Ісус і дивиться на це місце, на цей город. І ми зачитаємо, що коли зачитали, що коли Ісус дивився, Він заплакав. Він подивився на цих людей, як вони живуть на це місце. І сказав таку фразу: о, коли б. And he said this phrase uh, all that you would have known. We know that these people they were awaiting a big king, a messiah, who will come and uh, kind of start a, a big empire in a way. Івано вони не знали, що вже Ісус Христос є серед них, не зрозуміли. Вони вони не не розуміли, що могли прийняти вічний мир, мир. тимчасовий Ісус сказав, Якщо б у цей день могли ви зрозуміти. And Jesus said, if only you understood this day. Оце слово зрозумів, зрозуміти. Uh, this word understand or know. Коли ми дивимося на молодого чи на старшу людину, всім нам треба мудрості. When we look, is or old, we all need багато що в цьому земному житті, багато що треба зрозуміти. І знаєте, старше покоління в їхньому часу. And the older generation in their time в їхньому молодості в дитинстві. Вони жили під час гоніння і переслідування. І їм треба було зрозуміти, як жити в такому Як виживати, як поступати, як діяти. Uh, how to make a living, how to survive, uh, how to act, що правильно робити, куди правильно йти. І Ми живемо в другий час. We live in a time. Під час великої свободи. А uh, таймов. A, a де є мир і де є спокій. І коли гоніння, переслідування вони приносять свої трудності. And this persecution it brings with it its own problems. Но під час свободи, нам Бог дає, But in this time of peace that God gives us, в людей буває не не мудрості чи не розуміють. and oftentimes people don't have enough understanding and wisdom Не розуміють як жити в свободі. How to live in freedom. Ми робимо дуже багато виборів у нашому житті. Добрі і погані. Апостол Павло пише до коринфян. Він каже, все мені дозволено. Тільки не все назидає. Все мені дозволено. Але нічого не повинно владіти мною. Я зачитав друге місце про Моїсея. Чоловік живе в Єгипті. Єгипетське багатство. І ми зачитали місце, де каже, аніж мати тимчасову насолоду гріховну. Двадцять п'ять. 25. Choosing rather to suffer afflictions with the people of God than to enjoy the passing pleasures of sin. відказується від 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 це, цього багатства, багатства. єгипетського Moses he chooses um, to leave this treasure of Egypt that was there. Він він дивиться дивиться далі, на нагороду. He's looking ahead, he's looking at uh, the reward. Не те, що він зараз має. Not what he had now. Зрозумів, це, це життя, це he understood that this life is temporary. Swoboda, ми мир. Dear brothers and sisters, we live in a time of freedom and peace. And чи я розумію, як правильно жити в сьогоднішній час? And do I do we understand how to live correctly in this time? Які вибори я сьогодні в цій свободі роблю? What am I in this today? Чи я можливо роблю неправильні вибори? Um, Дорогі друзі, да, наше життя воно є під контролем Божим. ми маємо деякий контроль над своїм життям. Also have uh, some control over our life. Ми багато із нас ми їдемо на машині. A lot of us, we drive on cars. Ми сидимо за рулем. behind the wheel. Ми знаємо, що на наших дорогах стоять ці знаки спідліміт, які ми не маємо право перевищувати. We know that on our roads, there's given to us drivers драйверс uh, speed limits and signs which we can't disobey. Але ми вибираємо на якої скорості ми хочемо їхати. Є люди, які стараються спокійно, добро і чесно їздити. Але є люди, які люблять перевишити оці спідліміти. І не треба багато сили потратити. Це просто чуть-чуть треба нажати на газ, щоб машина швидше поїхала. And you don't need to put forth a lot of effort, you just need to press a little bit more on the gas pedal, and the car will go faster. And this decision which might seem uh very small tragedy. For a lot of people ended uh, in tragedy. But there was a moment where the person decided. Могла роздумувати. They were maybe thinking about this. подумати, як швидко мені їхати? Хафа шарайбігої дорогі друзі. Ми живемо сьогодні в цій свободі. Які мої вибори сьогодні? що я вибираю? Чи я сьогодні, дорогі друзі, збагатив себе духовно в цій свободі? Or is my flesh and my fleshly desires do they overcome me? Maybe the spirit which is inside of me is uh, groaning and he's not happy inside. Maybe in this freedom. Um, I relaxed a bit too much. Я перестав пильнувати, я перестав бодствувати. I stopped being watchful. Дорогі друзі, це є дуже важливо. Dear friends, this is very important. Тому що сьогодні є свобода. Because today we have this freedom. А завтра ми не знаємо, що буде. But tomorrow we don't know. we don't know what tomorrow will. І якщо можливо, часи поміняються. and if the times do change, І ми будемо дивитися назад. and we'll be looking uh, In the past. Що ми скажемо про ці прожиті дні, коли ми мали цю свободу? Моїсей зробив правильний вибір. Наказ був написаний: не молиться не до іншого Бога. And there was an edict written that you can't pray to uh, any God or any other God. And for Daniel. Uh, before him is a decision should I do this like I was doing or no? But he went and he prayed. And sisters, uh, how do we live in this freedom? May each and every one of us check his own heart. I will check my self. But I can't мудro мудро поступати в ці е, спокійні дні. Беказ вайзлиндіс. Uh, просити Бога мудрості. As, Правильно в житті поступати. Що uh, right мати благословення. Хай нам Бог поможе. Амінь.